Тисячі парижан залишають свої домівки після.
Це тотальний хаос, Джиме. Ми навіть не знаємо, чи президент і досі живий. Е, заждіть!
Сполучені Штати стоять на колінах. Саме завдяки вашим надзвичайним командним умінням та стратегічним звитягам. І Владімір теж допоміг.
Дякую. Вашу велич перевищує лише ваша щедрість.
Я тут хочу зробити оголошення у зв'язку із нашою перемогою. Я підвищую Юрія до головнокомандувача Збройними силами ес ер ес ер.
Що?
Рішення набуло чинності.
Це знову твої трюки, Юрію! І жодних тут сумнівів!
Схоже, наш Владімір засмутився. Дурень. У нас багато справ, генерале. Морський флот Альянсу рушає до Гаваїв. Знищіть їхній флот у Перл-Гарборі та збудуйте там радянську базу.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Системи керування активні.
Механізовані війська.
Перелік опцій будівництва розширено. Перше завдання виконано.
Воєнно-морські сили. Воєнно-морські сили. Триває навігація.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Доповідає рядовий. Доповідає рядовий. Висуваюся.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Вас поняв. Вас поняв. За союз! Вас поняв.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Воєнно-морські сили.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Судно триває навігація. Капітан підтверджує. Капітан підтверджує.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Будівництво.
Судно готове. Двигуни запущено. Триває навігація. Двигуни запущено. Двигуни запущено. Капітан підтверджує. Капітан підтверджує. Триває навігація. Триває навігація. Двигуни запущено. Запущено. Триває навігація. Двигуни запущено. Капітан підтверджує. Триває навігація. Триває навігація. Встановлено. Капітан підтверджує. Двигуни запущено. Триває навігація. Встановлено. Двигуни запущено. Триває навігація.
Одиниця готова.
Капітан підтверджує. Триває навігація.
Будівництво завершене.
Встановлено.
Будівництво. Будівництво.
Судно триває навігація. Двигуни запущено. Курс встановлено. Курс встановлено. Капітан підтверджує. Триває навігація.
Будівництво завершене. Будівництво.
Воєнно-морські запущено. Триває навігація. Курс встановлено. Курс встановлено. Курс встановлено.
Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене.
Воєнно-морські запущено. Триває навігація. Встановлено. Капітан підтверджує.
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Так, командире. Триває навігація.
Одиниця готова.
Судно готове. Ціль помічено.
Прибуло підкріплення. Одиниця готова.
Судно готове. Двигуни запущено. Триває навігація.
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Капітан підтверджує.
Одиниця готова.
Воєнно-морські сили. Вогонь за волінням! Курс встановлено. Двигуни запущено. Капітан підтверджує. Капітан підтверджує. Двигуни запущено. Судно готове. Вогонь за волінням! Ціль помічено. Триває навігація. Двигуни запущено. Триває, триває навігація.
Надходить повідомлення.
Судно готове. Наближайтеся та стріляйте.
Товаришу генерале, я фіксую наближення підкріплень Республіки Корея. Якщо вони доберуться до Перл-Гарбора, здолати флот Альянсу нам буде неймовірно важко.
Так, командире. Так, командире. Двигуни запущено. Воєнно-морські сили. Ціль помічено.
Капітан підтверджує. Ціль помічено. Капітан підтверджує.
Одиницю втрачено.
Судно готове. Судно готове. Судно готове. Воєнно-морські сили. Наближайтеся та стріляйте. Судно готове. Ціль помічено. Ціль помічено. Воєнно-морські сили помічено.
Одиницю втрачено.
Наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. За волінням. Ціль помічено.
Будівництво.
Судно готове. Судно готове.
Одиниця готова.
Двигуни запущено.
Одиницю втрачено.
Вогонь за волінням. Судно готове. Вогонь за волінням.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиниця готова.
Воєнно-морські сили. Воєнно-морські сили. Вогонь за волінням.
Одиниця готова.
Вогонь за волінням. Вогонь за волінням. Ціль помічено. Наближайтеся та стріляйте. Помічено.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Вогонь за волінням.
Одиницю підвищено.
Наближайтеся та стріляйте.
Одиниця готова.
Судно готове.
Одиниця готова.
Воєнно-морські сили.
Одиниця готова.
Вогонь за велінням. Ціль помічено.
Одиницю підвищено.
Ціль помічено.
Одиниця готова.
Вогонь за велінням.
Одиницю підвищено. Одиниця готова. Одиниця готова.
Наближайтеся та стріляйте. За велінням. Ціль помічено. Помічено.
Одиницю втрачено.
Вогонь за велінням. Ціль помічено.
Одиниця готова.
Наближайтеся та стріляйте.
Одиницю втрачено.
Наближайтеся та стріляйте. Помічено. Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте.
Одиницю втрачено.
Наближайтеся та стріляйте. Та стріляйте.
Одиниця готова.
Ціль помічено. Вогонь за велінням. Ціль помічено. Наближайтеся та стріляйте.
Одиницю втрачено.
Ціль помічено.
Одиницю підвищено.
Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте. Та стріляйте. Помічено. Наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. Ціль помічено.
Одиницю втрачено.
Вогонь за велінням. Ціль помічено. Вогонь за велінням.
Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова.
Доповідає рядовий. Чекаю наказів. Вас поняв.
Одиниця готова.
Вас поняв.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Доповідає рядовий. За Союз! Доповідає рядовий. Доповідає рядовий.
Судно готове. Судно готове. Триває навігація. Курс встановлено. Триває навігація. Курс встановлено. Судно готове. Триває навігація.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Да, командире. Судно готове. Воєнно-морські сили. Да, командире. Воєнно-морські сили. Триває навігація.
Тренування. Одиниця готова.
Да, командире. Да, командире.
Одиниця готова.
Судно готове. Воєнно-морські сили.
Доповідає рядовий. Висуваюся.
Одиниця готова.
Вас поняв. Висуваюся. Висуваюся. Да. Да.
Одиниця готова.
За Союз! Вас поняв. Мамо!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Вас поняв. Вас поняв.
Одиниця готова. Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
За Союз!
Піхота залишила споруду.
Чекаю наказів. Чекаю наказів. Висуваюся. Вас поняв. Атакую! За батьківщину!
Одиницю втрачено.
Ви певні? За батьківщину! Атакую! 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 За батьківщину! За батьківщину!
Одиницю підвищено.
За союз! За союз! За союз! Нас обстрілюють! Вас поняв!
Одиницю втрачено.
За батьківщину! За батьківщину!
Одиницю підвищено.
Ви певні? Да. Товаришу? Ви певні? За рідну землю! Ви певні?
Тренування. Одиницю підвищено.
Да. Вас поняв. За союз!
Одиниця готова.
Інструменти готові. Інструменти готові. Так, командире.
Товаришу? Чекаю наказів. За союз!
Одиниця готова.
Я маю інформацію. Рухаюсь.
Призупинено. Скасовано.
Так, командире. Триває навігація.
Чекаю наказів. Вас поняв. Да. За союз! Висуваюся. Вас поняв.
Так, командире. Ціль помічено. Ціль помічено. Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Воєнно-морські сили.
Я маю інформацію. Перевіряю плани.
Перше завдання виконано.
Інструменти готові. Вивчаю діаграми. На зв'язку інженер, командире. Перевіряю плани.
Операцію виконано. Споруду захоплено. Перелік.